Собі так. Овочі, трошки овоча. Слава Богу за все. І захисникам подяка. Так. Христос народився, не переживайте, з Філюком все добре. Селеці, дивіться, то Василько хотів тих селеців. О, є такий селедець і рабий селедець. Вже готово. Олів'є вимішано, м'яско підрізано. О, синочки вже готуються до церкви. Після церкви прийдуть. Після церкви прийдуть, наїдяться і хай собі сплять завтра цілий день. А я вдосвіта на Білозірку на службу. Не переживайте, зі мною все добре. Був сьогодні в Ланівцях, мені якась гарна побожна жінка подарила ананаса. Там того разу привіз мій друг ананаса. То якась жіночка подарила, каже: "Я вам хочу подарити ананаса". Я ще не приймав таких подарків. Вона каже: "Моя дочка вас дивиться з Києва, я хочу вам дарити ананаса". Подарила ананаса, то не даремно я по ті селеці їхав. Добре, що Василько захотів поїхати, привіз тих селеців, буде що вечеряти. А пляцки які. Та що? Та то капець. Одним словом, з прийдешнім новим роком всіх. Миру, здоров'я, добра, много літа. Іду ще запишу, маю дуже гарне вітання для вас, віншування. Запишу, йду до церкви на службу. Але ще треба сніг відгорнути, Васильку. Там бігом ще треба сніг повідгортати коло церкви. А після церкви прийдемо, і то вже стіл накритий. Ну, не для мене підшлункової. Я їв торта отого сьогодні. Муче страшне мене муче. Ну, дякуємо Богу і захисникам, що маємо той час, що можемо йти до свого храму, а після церкви вже буде вечеря. То вже все готово. Дітей я покормив, сам не їв. Ну, але селедець є, винегрет є, канапочка така, ну, м'ясне. Так то на багатий вечір, знаєте. А якби нічого не було, колись я барабольку собі, огірочка на багатий вечір з'їв і все, як був сам. А то як є діти, роблять, треба давати їсти. Все, з Богом. Ідемо, ідемо туди.